Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі Renault Scenic 2018 року, 8 місяць 2018 року, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, автомобіль в оригінальній фарбі, обслужений, замінений ГРМ помпа, розхідники на офіційному сервісі у Франції. Автомобіль в оригінальній фарбі, всі стікла оригінальні, рідні. Автоматична коробка передач. Ось такий красунчик. Розмитнений, сертифікований. На 20-х легкосплавних колесах. Передня, задня парковка, всі асистенти. Автоматичне ближнє дальнє світло, розпізнавання знаків, утримання в полосі. Ось таке світло. Передня, задня парковка, резина Continental, салон трансформер, обігріви в стійках. Вартість автомобіля 16 тисяч, безключовий доступ, два ключі, 174 тисячі оригінального пробігу. Ось такий салон, електроручник, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, підігрів дзеркал, мультикермо, старт-стоп, рухомий підлокітник. За додатковою інформацією телефонуйте, пишіть, фото у Вайбері, група Viber буде в описі. Один із самих комфортних, зручних автомобілів. Незатерті показники, гарно експлуатувався автомобіль. Зараз відкрию капот. Двигун не мився.
К9К. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Гарних всім покупок, мирного неба і крепкого здоров'я. До нових зустрічей!